Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про дію. Найголовніше в житті – це діяти. Чому? Бо в супротивному випадку вам буде нудно. А нудно – це найгірше з того, що ви можете відчувати. Пам'ятаєте, у нас є три головні мозки. Це рептильний мозок, лімбічна система та неокортекс. І всі вони хочуть різного. А чи вірніше сказати, двоє з них хочуть різного, а лімбічна система вештається між ними і не знає, кому догодити. Рептильний мозок, як більш архаїчний і примітивний, хоче спарюватись і добряче поїсти. Саме він хоче валятися на дивані, здавалося б. А неокортекс, він думає про всі ті високі матерії, про які ми думаємо о другій ночі і не можемо заснути. Саме неокортекс зазвичай рухає нас вперед. Саме він нам наполегливо натякає, що непогано було б вивчити англійську, чи піти на бокс, чи зробити ще дуже-дуже багато різних речей. А рептильний мозок не надто хоче виділяти на все це енергію, тобто діяти. І виходить, що якби у нас був лише рептильний мозок, то ми собі спокійнесенько валялися, як ото леви по двадцять годин, і дрихнули б на сонечку. Але ж ні, у нас є неокортекс, який таки зробив з тої мавпи нас. Саме він відповідає за цивілізацію і айфон у нас в руці. Саме він змушує нас прагнути більшого і досягати більшого. І спеціально для цього в нашому мозку є нейромедіатор, який виділяється, коли ми відчуваємо прогрес. Тобто було ось так, а потім стало трішечки краще, і ми відчуваємо це як винагороду. Саме в цьому і полягає мета дії, щоб просто потроху ставало краще, а не було постійно однаково добре увесь час. З цього випливає, що для того, щоб ми були, як то кажуть, щасливі, нам потрібно щось робити. Поставити собі мету, чогось досягти, потім досягти і насолоджуватись, на жаль, не вийде. Бо, на щастя чи на жаль, так вже ми, люди, влаштовані, що для того, щоб нам відчувати те саме щастя, нам постійно потрібний прогрес. А прогрес не може існувати без дій. Якщо ви хочете докладніше розібратися в цьому та інших питаннях, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.